Кременчуцька громада активно підтримує українських захисників на передовій, постійно передаючи нове обладнання для підвищення їхніх бойових можливостей. Нещодавно військовим передали десяток сучасних FPV-дронів, а також Mavic 3T, оснащений тепловізійною камерою.
Продовжуємо допомагати підрозділам Сил оборони. Сьогодні одному з підрозділів, в якому служать кременчужани, передаємо дрони, передаємо FPV, передаємо Mavic для того, щоб вони мали очі в небі, щоб вони мали можливість вражати ворога і залишатися в безпеці. Дякуємо хлопцям за їхню ратну працю і бажаємо якнайскорішої перемоги всім нам.
Зараз кожна українська громада повинна робити свій вклад в спільну перемогу, допомагати нашим воїнам боронити незалежність та суверенність держави.
Мене дуже радує, що от Кременчуцька громада допомагає. Ми звернулися, і Віталій Олексійович, і все керівництво міста відразу відгукнулося і зробило все, що могли, тому що ми розуміємо, що бюджети, вони ж не резинові, вони їх потребують дуже багато витрат на міське господарство і дуже багато нас, військових, які потребують допомоги, але вони знайшли можливість і нам закупили дуже класні FPV-дрони, десятки, дуже з хорошими характеристиками. Тому аеророзвідка мавіком і наведення по цілі от всіх прекрасних FPV десяток.
Від усієї громади щира подяка захисникам і захисницям. Віримо, що передані квадрокоптери допоможуть вчасно виявляти і нищити ворога, а також збережуть життя воїнів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.